Росіяни ударили опівдні балістикою по Дніпру, є загиблі. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За інформацією міського голови Бориса Філатова, один загиблий на даний момент. Постраждали 14 шкіл та дитячих садків. Понівечило також міську лікарню і поліклініку. Є значні руйнування у приватному секторі. Окрім того, зачепило і поїзд номер 52 Одеса-Запоріжжя. За інформацією голови Дніпропетровської облдержадміністрації Сергія Лисака, пасажири отримали травми. Він додав, що влучив агресор і по місту Самар. Деталі уточнюються. Усюди, зазначає Лисак, на жаль, є загиблі і постраждалі.
Метров 100 эпицентр взрыва, там завод. Ну, пасажирські в такому стані всі вагони. Повибили ті вікна осколками. Ранило пасажирів, пошкоджений локомотив. Габарит є, лишилось. Провода підв'язали, напруги нема, будемо тепловозом забирати пасажирський. А от там далі, вон видно, там якраз працювала ПМС. Тоже в вагоні вибили вікна, і осколочне ранення від скла. Получили поранення люди теж.
52 сполученням Одеса-Запоріжжя на 185-му кілометрі вибуховою хвилею було пошкоджено даний склад поїзду у кількості 14 вагонів. Начальник поїзда Винарчик Павло. Проводиться евакуація пасажирів. Медична допомога була викликана.